Дякую, що фоловите дом в камі. Камні. Я вас бачу.
Hi, how are you? Hi, how are you?
Напевно, все ж таки з якоюсь картою, чи як? В два чеки лозово вельюбетить. Це дуже добрий turn для нас. Ну що, це якесь виконання танців з бубнами, я думаю. Ну, типу... Ну, ми ріжемо його value комби дуже сильно. Тож, напевно, це все ж таки якась спроба мене повибивати активно. А ми йому не дамо, бо у нас наци. Ну, типу, як ти будеш вибивати нас, коли у нас перші наци?
What am I gonna do?
Як ти збираєшся це робити? Що це за виконання буде? Ну і, звісно, Колюмба. А, ні, це флаш, це все чесно. Молодець, респект. Все чесно. Все чесно.
Snake, are you okay? Snake? Snake!
Я настільки полюбляю ту даму сютову у порівнянні з її офсютною сестрою, що залюбки зійду, зайду call. Просто дуже люблю цю сютову руку. Вона як коли сютова, вона просто як козирна. Коли офсютна, вона як кака-бяка. Так, план такий. Ми, він bet, я call. Ні, ну так, так, call, call, все правильно. І на тьорні він чек, на багатьох тьорнах він чек. І я, я. Я теж чек. Він такий, а що то це ти чек? А він пушнув, окей. Окей, інший план. Я розумію цих сквізерів. А на тьорні, от, знаєте, думки, напевно, на кшталт такі: Equity! У мене в сквізпоті equity! Понеслась! Стефан Ананасов, Cold Call три bet. Світовий Бродвей здебільшого, я так розумію. Ну, може, іноді будуть валети, але я з цим якось впораюсь. Чекаю, щоб чекрайза йому вліпити одразу. Бо він зі світовим Бродвеєм як піде наразі вибивати мої оверкарти. Як піде, так і прийде. Не піде, окей.
Як цікаво. Ну, ми call і call. Я не знаю, що це таке. Що він такий? Знаєш, Гоша, я тут заколів п'ятірки на твій трибетки. Дуже цікаво. Дуже цікава інформація. Блін, туза я не замовляв, звісно. Це дуже дивний river. Справа в тому, що у нього може бути туз. Туз дама, туз валет. Але може не бути туза. Король дама, король валет. І що ти з цим зробиш? Чіпирки? Він так і... Серйозно? Ну от серйозно? Це прям серйозно? Ми тепер отакий покер будемо грати? Ні, ну це офігеть. Четвірки просто easy. І ще чек навздогін river, come on. Друзі, ну це просто, я не знаю, це рівень. Це мистецтво, це сила, краса, розум, талант. Тепер ми вколимо і одразу підемо реалізовувати equity. До речі, я думаю, що напевно наш, нам краще за все просто впушити. Бо нам не потрібно бачити інші оверкарти на постфлопі. Я припустив, можливо, це не оптимальна дія, я не знаю. Але вийшло добре. Ма, дуже добре. Дуже добре, бачите. Дуже добре. Ну, не знаю, тут захистили великий блайнд. Не сказав би, що це прям супер цікаво, але це щось. Коротше, я, напевно, не готовий ще тут викидати четвірки на тьорні. Але король валет і король дама не доїхали. Піпець, вау! Мені треба вчитися це грати. Я такий спотину, це просто жах. О, fuck my life, це щось жахливе. Просто жах. Тут то сквізіко колісіко. Колісімбіо сквізімбіо. О, королімбіо на флацимбіо. О! Він конбецімбіо миколімбіо. Ну ми нікуди не поїдемо. Нікуди не поїдісімо.
Ми колімбісімо вскривассімо. І сподівассімо, що там король, король Валессімо. І, можливо, флашдроссімо. Вже нікуди не дівассімо. Показайсімо. Сатісімо. Пісісімо. Ну, звісно ж. І каресімо. Good game. Яка краса!
Amore.